Ми часто запутуємося навколо священників і починаємо щось там видумувати, що вони не так одіті, не так убрані, не в таких машинах їздять. А вони принесли вам слово життя вічного. А злий хоче вас здурити, що ті, які несуть слово життя вічного, щоб ви їх самі же дискредитували, самі їх і принижуєте. Ви трошки підслуговуєте злому духові, якщо ви принижуєте священство. Або обговорювати, що він має якусь хату дуже велику, ще там щось. Це є ознака добрих парафіян. Бо священник на утриманні парафії. І люди повинні його утримувати. І це в якійсь мірі, як виглядає священик, це лице парафії. Як ваш священик буде стояти на автобусній і тако рахувати копійки, чи йому стане до району доїхати, то така аскеза і таке аскетичне життя, це не означає, що так має бути.